Всім привіт! Настав час знову поговорити про TikTok, і в даному відео піде мова про те, як відновити раніше видалений аккаунт. Але зверніть зразу увагу, для тих, хто дивився моє відео попереднє про TikTok, де ми видаляли наш аккаунт, ми пам'ятаємо, що відновити аккаунт, той, який ми видаляли назавжди, можна протягом 30 днів. Надалі він буде видалений повністю і відновленню такий аккаунт уже не підлягає. Тобто аккаунт, який ми будемо відновлювати, був видалений менше 30 днів назад. І так, переходимо в TikTok. Справа внизу натискаємо на профіль. Далі потрібно обрати спосіб відновлення даного аккаунту. Ми можемо його відновити або з допомогою електронної пошти, на яку був зареєстрований даний аккаунт, або з допомогою телефону. Я реєструвався в TikTok через електронну пошту, а саме через пошту Gmail, тому я також можу відновити свій аккаунт, увійшовши через Google. Але давайте ми використаємо універсальний спосіб, тобто електронку. Для цього я натисну пальцем десь з боку вище запропонованої форми. Далі натискаю оцей верхній пункт «Використати номер телефону, електронну пошту, ім'я користувача». Телефон нам не підходить, я натискаю нічого з указаного вище. Далі за замовчуванням ми знаходимося в полі вводу номера телефону, але я свій TikTok на телефон не підв'язував. Тому я вибираю електронна пошта. І в даному полі я ввожу електронну пошту, під яку я підв'язував свій аккаунт TikTok. Також, як ви бачили, там була можливість вийти через Facebook. Якщо ви підв'язали Facebook, також можете авторизуватися через Facebook. І після того, коли я ввів електронну пошту, натискаю внизу кнопочку «Продовжити». Підтвердити адресу електронної пошти. Зараз нам на електронну пошту прийшло повідомлення від TikTok. Вводимо даний код. Повторна активація аккаунта TikTok. Сумую за приємними миттями і нескінченним потоком творчості в TikTok. Активуй повторно. Ну, відповідно, з нашим аккаунтом буде відновлений і весь наш контент. А там, я нагадую, у мене було аж одне ціле відео. Окей, натискаємо внизу кнопочку «Відновити».
Трамп, и они могут договориться.
Щось відбувається.
Это будет отличное достижение. Корейцы все-таки Дальний Восток.
Давайте зайдемо знову ж таки у наш профіль.
Сирийцы все-таки это.
Дозволити TikTok? Ні, не дозволяю. І як бачите, наш аккаунт, який ми раніше видаляли, вже повністю відновлений, і наше відео з хрущами у нас на каналі. Ось таким чином можна відновити раніше видалений аккаунт, але ще раз наголошую, той аккаунт, з моменту видалення якого пройшло менше 30 днів, а також можна активувати раніше деактивований аккаунт. Але якщо пройшло більше 30 днів, то все, ми аккаунт, скоріш за все, втратили. На цьому я вам дякую за увагу і кому відео моє було корисне, з вас лайки і підписка, тому що попереду ще всього дуже багато цікавого і корисного.